Депутати місцевих рад від політичної партії «Україна майбутнього» з Дніпропетровщини мають на меті приїхати до Вінниці, аби перейняти позитивний досвід роботи вінницьких управлінців. Про це з міським головою Володимиром Гройсманом домовився голова партії «Україна майбутнього» Святослав Олійник. За його словами, передусім планують ознайомитися з роботою прозорого офісу та подивитися, як у місті реформують житлово-комунальне господарство.
Більше відкритого.
Позитивний досвід роботи вінницької влади незабаром вивчатимуть дніпропетровські політики.
Я не, я не знаю, наскільки це
Молоді та активні депутати місцевих рад від політичної партії «Україна майбутнього» прагнуть більше дізнатися про підходи керівництва Вінниці у вирішенні конкретних проблем людей.
Ми приїхали не того, щоб розповісти комусь, що, що, що треба робити, а для того, щоб подивитися ці цікаві, цікаві результати, які дає місто Вінниця в сфері місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що часто думають і говорять в суспільній дискусії про те, що ага, там, давайте подивимося, як в Німеччині, давайте подивимося, як там во Франції, в Європі, в Росії і так далі. Я думаю, що в Україні достатньо добре те, що можна подивитися, як робиться в Вінниці. І мова йде про Вінницю, Вінницьку міську владу. Я ніколи в регіонах не стільки добрих слов не можу сказати і не говорю про міську владу, ніж як в Вінниці. Справа в тому, що ті результати, можливо, які в Вінниці не так сильно видно, ззовні видно дуже сильно.
Передусім представників України майбутнього цікавить вінницький досвід управління містом. Перше, що вразило гостей з Дніпропетровська, це міська програма «Муніципальний університет». Вони і в себе хочуть запровадити практику навчання чиновників, які прагнуть працювати на державній службі. Депутати також вивчатимуть роботу прозорого офісу та Вінницького бюро технічної інвентаризації. Завдяки реалізації цих проєктів вінницькій владі вдалося ліквідувати передумови для виникнення корупції.
Мені дуже сподобалося, що Вінниця діє і існує, живе за стратегією розвитку. Це один з небагатьох, одне з небагатьох українських міст, яке має логічну стратегію по десяти напрямкам і пріоритетам. Це стратегічні напрямки розвитку по десяти пріоритетам і буде предметом того, що ми будемо переймати і нести в Дніпропетровську область в тих регіонах, де Україна майбутнього має депутатські корпуси і представлена в місцевому самоврядуванні. Проблеми середньої партії регіонів, хай вони самі за себе говорять,
Дніпропетровці також вивчатимуть досвід налагодження контактів міського голови з міжнародними організаціями. Гостей цікавить і те, як місцевій владі вдається залучити інвестиції, вирішити транспортні проблеми у Вінниці. Святослав Олійник зауважив, що його захопив приклад вінницької влади, яка, домовившись зі швейцарською стороною, безкоштовно отримала трамваї. Натомість старі вагони продала, а кошти використала на розвиток трамвайно-тролейбусного управління. Це, за словами дніпропетровського політика, вдалий розподіл коштів, якому варто вчитись. Дніпропетровські ж керівники, аби вирішити проблему міського електротранспорту, взяли кредит на два мільйони євро. Та на ці гроші придбати трамваї з Германії. В полі зору дніпропетровців і робота нашого житлово-комунального господарства.
В минулому точно році, в минулому, а не в цій зиму, Вінниця була прибрана значно краще, ніж місто Київ, столиця. Про це говорили всі.
Всі, хто приїжджав, говорили, що місто Вінниця прибрано снігом, а місто Київ от такими кучугурами завіденілими прямо на центральних вулицях було. Це очевидний результат, хоча ми його можемо ну, якби зблизу не розуміти, не, не бачити.
За словами Святослава Олійника, Всеукраїнська політична партія «Україна майбутнього» не є лідерською. Це союз людей, які повинні давати відповіді на ті соціальні проблеми, які стоять перед суспільством. Пріоритетами діяльності партії є ефективна освіта світового рівня, впровадження принципів ліберальної економіки, яка дає можливість формуватись і розвиватись середньому класу, та верховенство права.